Нас там навчають, як пілот може правильно чи неправильно виконати свої дії і що впливає психологічного на те, як він приймає рішення. З моїх одногрупників із потоку, наскільки я знаю, ні, нікого не відправили. Я спілкувалася з куратором і з завідувачем кафедри. Зараз можливостей мало для цього. Привіт, мене звати Настя. Я навчаюсь на четвертому курсі в Національному авіаційному університеті на спеціальності авіаційний психолог.
Тобі подобається спеціальність, яку ти обрав? Ти самостійно ухвалював це рішення? Чому тобі це цікаво?
Чесно кажучи, це було дуже спонтанно. Я планувала вступати на менеджмент-маркетинг, а потім почала дивитися, які спеціальності взагалі є, щоб подати. Мені сподобався опис спеціальності. Ми поговорили з батьками, і я навіть самостійно подала заявку без їх погодження. Якось, мабуть, відчула, не знаю. Тому це було експресивним таким спонтанним рішенням. Знайомі навчались в НАУ, гарні відгуки були, і плюс в тому, що все студмістечко в одному місці, тобто не треба буде їздити на пари там, на восьму з одного кінця міста в інше. Вот. І ми подумали, що ми подавали в різні університети, але НАУ було одним з пріоритетних. Мама хотіла, щоб це було пов'язане з статистикою, математикою, тому що у нас була розмова, що це більше якби затребуване зараз. Але коли я сказала, що от я подала сюди, вони прийняли, не було ніяких розмов навіть на це. Батьки взагалі казали, це твій вибір, просто з розумом, щоб там це був не факультет Тік-Току, <laughs> наприклад. Я дуже задоволена. Я не очікувала, тому що коли я йшла на першу пару свою, я пам'ятаю, що я така думаю, ну, я не знаю, цікаво, мабуть, буде. У мене не було уявлення про те, ким я буду працювати. Я просто йшла, от, ну, подивимося, у мене от такі були думки. Я задоволена.
Що ви вивчаєте? Наскільки це актуально? Чи складно вчитись?
На першому курсі і другому вивчається загальна психологія, вивчаються основи психологічних напрямків. На третьому курсі вже починаються глибини, там, наприклад, арт-терапія, психологія девіацій, це відхилення. На четвертому зараз вивчаємо клінічну психологію, і так як в мене напрямок авіаційний, ми вивчаємо інженерну психологію, методи підбирання персоналу і пов'язане більше з авіаційним. От. Більше упор на саме напрямки. От, інженерна психологія не вивчається в практичній. Нас там навчають, як правильно, точніше, як пілот може правильно чи неправильно виконати свої дії і що впливає психологічного на те, як він приймає рішення. Тобто авіаційний психолог по факту може працювати в аеропортах, підбирати персонал чи просто консультувати. Більше про специфіку, щоб знати, як поводитися, якщо там приходить пілот, наприклад, на консультацію, то ми розуміємо там його специфіку роботи, що йому там складно прийняти рішення, як посадити літак в екстрених умовах. І ми тоді з ним спілкуємося щодо того, як він може прокачати свої навички, чи що він може покращити. Більшість викладачів має практику власну. У завкафедри нашої, Помиткіна Любов, у неї є свій центр з чоловіком, тобто вона консультує прям серйозно людей. І є психологи-викладачі, які безпосередньо були пілотами, зараз викладають, тобто пов'язані вони з практикою. І це, я вважаю, плюс, тому що люди безпосередньо можуть розповідати про свій власний досвід життєвий, з якими вони стикались з клієнтами. Більше теорії. Більше теорії. А зараз, так як дистанційне, коли от на третьому курсі минулого року нам в 3 місяці вдалося походити на очне, і у нас були практичні вже завдання, тобто ми розбирали техніки роботи з асоціативними картами. Взагалі складно робити практичні завдання, коли ти навчаєшся через комп'ютер. Тому більше теорії. З моїх одногрупників із потоку, наскільки я знаю, ні, нікого не відправили. Я спілкувалася з куратором і з завідувачем кафедри. Зараз можливостей мало для цього. Ті випускники, які старше мене там на 2-3 роки, коли вони вчились нормально, очно, їх відправляли. Вони були в психіатричних лікарнях на практиці після там третього, четвертого курсу, в дитсадках проходили практику, в школах і потім знаходили роботу вже по знайомствам, які вони завели на безпосередньо практиці. У нас <laughs> зараз, чесно кажучи, дуже мало можливостей, тому якщо хтось хоче цілеспрямовано кудись потрапити на практику, це треба зв'язуватись з адміністрацією і просити або самостійно шукати. Я вважаю, що 4 роки – це не так багато для того, щоб вивчитись на спеціаліста і отримати диплом.
Я взагалі думаю, що 4 роки – це не межа, а протягом життя можна набувати ще свої додаткові навички. Тому більше, можливо, додати до програми практики і заохочення студентів, тому що зараз змусити себе піти на пару, яка проводиться дистанційно і там, де лекція не цікава, це важко. Але я вважаю, що 4 роки – це оптимально.
Ким ти стаєш, закінчивши цю спеціальність? Чи великий попит в Україні на таких спеціалістів?
Я працюю зараз по спеціальності. Знайти роботу можна, це нелегко, але можна. Зараз з війною психологія стала більш популярна в силу і медійних якби особ, які це пропагандують, і взагалі люди почали більше задумуватись після всіх цих кадрів. Тому я думаю, що з роками це буде все більше і більше популяризовано, і це буде легше. Але треба розуміти, яка саме специфіка, куди можна піти. Вот. Тому можна, але нелегко. У мене був досвід рекрутерства. Це психологія, але більше бізнес. Вот. Я практикувалась, тобто мені давали певні завдання, і вже керівники дивились на те, як я їх вирішую. І в цій компанії, в якій я працюю, наголос на тому, що є люди з досвідом, але які не можуть виконувати певні завдання, а є люди без досвіду, але прогресивні і можуть зробити те, чого не можуть зробити, наприклад, люди з досвідом 20 років. Мої функції в тому, щоб розписати тренінги для проведення, підготуватись до них. Є індивідуальні зустрічі, з якими, я спілкуюся з людьми, і ми приходимо, це консультація можна назвати. Ми приходимо до того, там, що людина хоче або покращити, змінити. І тоді працюємо за цим запитом. Я готуюсь, підбираю якісь методики або дочитую літературу, щоб бути компетентною в цьому. Тобто більше на опрацювання тих даних, які мені дають люди. Ні, це підлітки, це більше про профорієнтацію. Ми працюємо з тим, пошук себе. Просто у нас буде диплом типу психолог, а авіаційне – це як додаткове, типу ти можеш піти. Є практична у нас в університеті, авіаційна і бізнес-психологія. Диплом видається просто психолог, але дивлячись, з якого ти потоку, ти можеш піти, наприклад, бізнес, йому буде легше працювати в офісі, там, HR-ом. Але і практичний може піти в офіс, дивлячись, якщо йому це сподобається. Це, підлітки, ми спілкуємось про те, які навички взагалі, піднімаємо тему, які навички знадобляться в дорослому житті, про цінності, зараз з війною актуальна тема, і про майбутню професію, тому що, чесно, у нас не було, коли я вступала, якихось розмов там і в школі. Тобто так, ти на абум, от, ну, менеджмент, ну, можливо, да, там, закину заявку, там, не знаю, інженер, ну, там, да, я розумію, буде якась математика, щось таке, але якогось глибинного такого пізнання в тому, що ця спеціальність включає в себе це, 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 мені треба вміти робити це, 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 мої навички мають бути такими, цього немає. Ми вчимо, як зрозуміти, що тобі більше по душі. Взагалі, якщо це людина, яка вже багато чого знає, багато де була і на супервізіях, і на різних тренінгах, це може бути і 100 тисяч гривень, і 200 тисяч гривень, якщо вона сама веде курси, які є спеціальними і специфічними, і, ну, як не про енергії там, а щось таке серйозне, наукове, можливо. Це можуть бути великі достатньо гроші. Старт з 10 тисяч гривень зараз десь, отак приблизно.
Чи є студенти, які йдуть зі спеціальності? Чому вони це роблять?
Ні, просто переводяться на заочку. Переводяться на заочку, тому що всі хочуть працювати і розуміють, що ходити на пари в універ – це одне, а сидіти вдома, просто сидіти вдома і слухати викладача – це інше. Тому переводяться на заочку або їх відраховують. Я не знаю випадки, коли просто такі: от ми забрали документи, тому що нам не подобається.
Які три речі тобі найбільше подобаються у твоєму універі і які три найменше?
Підхід деяких викладачів, коли це заохочення студентів до того, щоб вчитися, ділитися. Плюс для мене це коли всі гуртожитки поряд, і це недалеко від університету, розташування, вважаю, воно зручне. Що хотілося б покращити? Непорозуміння з адміністрацією турбують певні гуртожитки, відсутність гарячої води, там такі моменти, коли світло вимикають без попередження. З свого особистого досвіду це те, що стосується навчання, наприклад, перекидання студентів з одних типу аудиторій в інші і непорозуміння там розклад, типу, як коли викладачі не приходять на пари. Коли ти йдеш навчатись, а ти просто, виходить, цілий день сидиш, і ти, ну, непорозуміння в тебе, що я маю робити, в принципі, бо нічого не зрозуміло.
Вот. І адміністрацію можна назвати за гуртожитки, коли пишуть заяви, телефонують, просять там вімкніть гарячу воду, бо це дуже болюче питання для студентів НАУ. Просто, типу, да, ми розуміємо, ми працюємо і все. Хотілося б більше розуміння, мабуть, і віддачі.
Чи задоволена ти гуртожитком?
Я задоволена, чесно кажучи. Людей в кімнаті 2, 3, 4. Зараз в кімнатах, де по 4 людини, може жити одна, дві, тому що попит не такий великий. Ті, хто працюють, залишаються в Києві, ті, хто не працюють, їдуть додому. Перший раз, коли я побачила гуртожиток, у мене був шок, <laughs> тому що це ці унітази, душові, без шторки. І на першому курсі це такий ступор, типу, як тут жити, коли ти приїжджаєш з квартири, там, де у тебе всі умови. Вот. Але я, чесно кажучи, люблю свою кімнату, люблю свій гуртожиток. Кімнати чисті, якщо їх не закидати сміттям. Типу, умови є, вікна пластикові у нас, батареї, все окей. Таргани, да. <laughs> Ну, це вже класика.
Чи обов'язково вчитись в універі, щоб опанувати цю спеціальність? Що дає саме університет?
Я вважаю, буду казати свою суб'єктивну думку, що так. Для мене, звісно, можна отримати додаткову освіту за курсами, але курси бувають різні. І те, що актуальна тема сьогодні для курсів, може бути не актуальною через рік. Або взагалі вона буде потім, як це, недоказова. В університеті це більше такі дисципліни, які вже науково підтверджені. І для мене університет і взагалі вища освіта – це про соціальні контакти, про роботу над собою, про ставлення себе як особистості, тому що це спілкування з людьми, з різними, на різних курсах і доросле життя. Ти вирішуєш сам уже ситуації в університеті взагалі, тобі ніхто... Це більше таке, і соціальні контакти, звісно.
Що порадиш майбутнім студентам?
Я рекомендую НАУ і авіаційну психологію теж рекомендую. Якщо вони будуть заселятись в гуртожиток, треба бути готовим до того, що не все буде так, як вони уявляли. Іноді можуть бути незручності з своїми сусідами, тому що люди різні. Це треба усвідомлювати. Але я рекомендую в цілому так.